Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на місяць листопад для знаку зодіаку Телець. Нагадую, що це так спільний прогноз, тому на 100% він не може усіх здійснитися, але все одно кожен для себе може взяти якусь важливу інформацію. Тому давайте подивимось, яким же буде цей місяць. І так, в цілому атмосфера місяця. П'ятірка жезлів говорить про боротьбу. Ну, це ще карта говорить про енергію, про те, що у вас буде багато справ, ви будете, можливо, одночасно декілька справ вирішувати. Ну, отака активність. Ну, це ще й карта говорить про те, що насамперед вам буде важлива ваша думка, ваші якісь цілі у житті, тому можливі якісь конфлікти, спори. Можливо, да, ви будете відстоювати якісь свої думки, свої бачення на життя. Тому ось так, з однієї сторони, ця карта і не проста така. Тому ось так. Ну, давайте подивимось далі, що ж вам цей місяць приготував. І так, перша карта, карта сили. Чудова карта говорить про те, що те, що ви плануєте, те, що ви мрієте, ви обов'язково досягнете свою ціль. Ну, але по цій карті, якби не все ось так одразу виходить, так як ви плануєте. Тут по цій карті потрібен час і терпіння. Тому обов'язково йдіть до своєї цілі, обов'язково ставте собі якісь плани, але да, ось так проявіть терпіння, мудрість, і успіх обов'язково буде на вашій стороні. Давайте далі подивимось. Друга карта, що ж говорить про другу? Друга карта чудова, говорить про взаєморозуміння, гармонію. Можливо, ви будете прагнути побудувати стосунки з якимось партнером, можливо, вам хтось подобається, і ви будете прикладати зусилля в цей період. Ну, для когось ця карта не тільки про стосунки говорить, можливо, якісь і заключення договорів, можливо, якісь вигідні домовленості по роботі, але все одно карта говорить про гармонію, про взаєморозуміння, про крок назустріч, про підтримку, допомогу. Тому ця карта чудова. Ну, звичайно, якщо у вас немає ще партнера, вона говорить про знайомство нове, про закоханість, про романтичні побачення. Тому карта чудова. Давайте далі подивимось. Третя карта.
Король жезлів говорить про активність, імпульсивність. Знову карта говорить про енергію, якісь бажання, плани, амбіції. Якщо ви чоловік, звичайно, ця карта говорить про вас. Якщо ви жінка, можливо, це ваш партнер, ваш чоловік буде себе активно проявляти. Но якщо у вас немає чоловіка-партнера, то, можливо, це ваш якийсь знайомий буде активно добиватися, да, вашої уваги, да, для того, щоб побудувати з вами стосунки. Тому теж можливий такий варіант. Якщо ні, то все одно карта говорить про те, що в роботі ви будете активні, ви будете себе проявляти, у вас буде багато планів на цей період, ви будете активно йти їх втілювати, проявляти свої амбіції. Ну, звичайно, по цій карті вас більше буде цікавити, да, власні якісь цінності, власні якісь інтереси. Да? Тому тут і на атмосферу місяця і вийшла карта якоїсь боротьби, про те, що ви будете, можливо, і з кимось вступати в якийсь конфлікт і, можливо, якісь відстоювати свої думки і погляди. Давайте далі подивимось, що ж карти говорять. П'ятірка монет. Ну, тут карта говорить про якусь кризу. Ну, звичайно, в першу чергу це говорить про фінансову кризу, тому, можливо, в цей період, да, потрібно якось бути більш економними, розрахувати свої фінанси. Ну, це також і карта попереджає про загострення зі здоров'ям, тому теж будьте обережні в цей період, піклуйтеся про себе. Давайте далі подивимось, що ж тут карти говорять. Карта імператора. Так, дивіться, можливо, тут у когось і, звичайно, карта говорить про фінансові якісь труднощі, але, да, якби вам хочеться якоїсь стабільності, впевненості у житті, тому, можливо, те, що на даний час ви отримуєте, цей заробіток вас не дуже влаштовує. Тому ось так. Тут, можливо, якщо ви жінка, то, можливо, у вас якась криза в стосунках з чоловіком. Ну, це більше, да, якби офіційний чоловік, ваш партнер. Це не є, да, той, що ви зустрічаєтесь, бо по імператору це вже йде такий офіційний чоловік. Тому ось так. Давайте далі подивимось підсумок на цей місяць. Сімка мечів. І так, сімка мечів, в першу чергу для вас. Вона говорить про те, що, можливо, потрібно в цей період бути більш винахідливими, більш, да, можливо, якимись хитрішими, якусь таку хитру стратегію продумати для того, щоб досягти якогось успіху. Ну, також і карта говорить про те, щоб ви остерігалися якогось обману, нечесної гри. Тому особливо, якщо у вас якесь нове знайомство, можливо, в роботі якісь домовленості, тому чітко все уточнюйте, кожну інформацію, да, щоб не було потім якісь неприємностей для вас. Тому що тут на атмосферу місяця і випала карта якогось конфлікту, боротьби. Тому ось так. Ну, давайте подивимося ще пораду на цей період для вас. Трійка монет. Чудова карта говорить про те, що ви йшли до своєї цілі, працювали над собою. Це не тільки карта говорить про роботу, чи працювати на роботі, це взагалі працювати над собою, удосконалюватись, розвиватися як особистість. Ну і, звичайно, потрібно ставити плани для себе, досягати цих планів, йти до своєї цілі. Тому ось так. Ось такий місяць для вас, насичений, різноманітний. Бажаю, щоб всі ваші мрії, плани, задуми здійснилися обов'язково, і цей місяць був для вас вдалим та продуктивним. Дякую, що були зі мною. До побачення!